Шепетівка, Полонне, Староконстантинів — це всі наші, які до нас їдуть, замовляють техніку і купують в Житомирі. Зараз ми пройдемося по площадочці, розкажу, що було відгружено. Тракторці закінчується місяць, сьогодні 30 число, закінчується листопад, завтра вже зима починається. Тракторці <clears throat> люди купляють, готуються до весняних робіт. І зимою також робота є. Роботи повно, в селі робота є, тому що треба, можливо, якихось і дров підвести, якийсь гній вивезти. Ще не мерзла земля, треба заскородити, підготувати города та землю. Так, йдемо на площадочку. Що нагадую в кожному відео, в кожній трансляції нагадую, перевірте техніку на склад, на стан води в двигунах, в радіаторах. Поспускайте воду, позаливайте антифріз, підготуйтеся до зимніх робіт. До зими підготуйтеся, тому що прийде похолодання, морози, щоб не було у вас проблем з двигунами. Чому люди вибирають Житомир? Тому що Житомир — це найкраще місто в Україні. І техніка у нас вся перевірена, техніка вся справна, техніка вся гарна, техніка вся нова. Є беушні японці, зараз ми до них підійдемо, подивимося, що люди брали, <clears throat> розкажемо, покажемо. Так, йдемо по площадці, дивимося. Так. Це в нас стоїть кабіна, буде завтра встановлюватися на Донфен 244 G2. Цінова політика його 10 тисяч. Гарний трактор з примусовою гідравлікою, з двигуном ZN 390. Соліси. Соліси, знижена вартість. Будь ласка, 105 30800. Гарний потужний трактор з кондиціонером, з турбірованим двигуном. 2500 на навіску. Отакий тракторець. В целофані, з зіпами, з мигалками, з музикою, з печкою, з кондиціонером. Так він виглядає. От. Ну і ззаді навіска усилена, фіксуюча, дві пари гідровиходів, два варіанти на причіп, планка центральна є, усилена така навіска, блін, мости на причіп, пневматика, такий тракторець.
В целофані запечатаний, бачите, 105-х достатньо. В Житомирі техніки достатньо, любої. На смак і на ваші кошти. Хто на що розраховує, таку техніку вибирає собі, підбирає. 50-очка. 50-очка, тонна 800 на навіску, 50-й, гарний потужний трактор, перевірений роками, більше 10 років вже на ринку. Такий отстойничок, трьохциліндровий він, рівна підлога. 105-й також, ще один. 404-й донфенчик з примусовою гідравлікою, ЗН 490, печка, Донфени, наш Любар, Чуднів, Чуднівщина, Любарщина, Новоград-Волинськ. Ці райони вони облюбували донфени <clears throat> і вибирають собі саме донфени. Тому що якщо взяти <clears throat> Чуднівщину, Карпівці, всі наші донфени Міні-Агро, заводські донфени, наголошую, заводські донфени Міні-Агро, без трафаретів, всі працюють. Всі працюють. І Сережа Тарасюк, і Хандрика, і Аврамчук, і Петрик. Я <clears throat> був в селі, бачив, як наша техніка працює. Поломок ніяких немає. І вже не один рік. Волосівка, там тільки їх штук 10. В Карпівцях дуже багато донфенів. Ловол 504 <clears throat> з примусовою гідравлікою, боковий бак з кондиціонером. От. <clears throat> Отак виглядає гідробачок. І у вас є рычаг на роботу навіски з двору. Не з кабіни, а з двору. Він на реверсі, на 28 колесах, 12,4 на 28, чотирьохциліндровий тракторець. Прошка поїхав на Ємільчинський район. Завезли прошку. Людина хотіла собі синхронною коробкою, купив наш захисник, купив собі додому прошку. Ловоли є, будь ласка, хто розглядає, приїжджайте, вибирайте, тестуйте. Шифени 354 в достатній кількості є з примусовою гідравлікою, 11,2 на 24 резина, 540 обертів вал, насос понижений, повишений. Мотогодини також присутні. Тракторців достатньо. Ось вони стоять.
35 кінських сил з передком. Ось вони стоять. 354. 240-й вчора поїхав на Пулинський район. Курне. Взяли собі після мотоблока, сіли на 240-й. Також з примусовою гідравлікою, з блокіровкою диференціала, 540 обертів вал, 17,6 кВт на 20-х колесах. Мотогодини також присутні. Орієнтири наші незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Тракторців всі достатньо. 24 місяці гарантія, сервісне обслуговування, доставка безкоштовна. 354. Зараз пройдемо, подивимося на фрези. Фрези у нас також всі в наявності. 150, 140, дискові борони, оприскувачі. Так, є 150 такі фрези, є помаранчеві з усиленим карданом, з муфтою кардан, де дуже гарна комплектація, з боковим редуктором, з зіпами фрези. Ось кардан на помаранчеву фрезу. Бачите, кардан доволі таки дуже гарний. Дискова борона, оприскувач. <clears throat> Так. Донфен 244 G2 з примусовою гідравлікою, рівна підлога, зашита задня частина. Він на реверсі, ЗН 390, 11,2 на 24 колісна база, дві пари гідровиходів, 540 тисяч обертів вал, отдільна гідрованна, усилена навіска, сороковочна навіска вже, там сапун виведений. Регулювачна сідушка, бачите, от вам під вашу вагу, вперед-назад. Сідушка дуже така на амортизаторах, вон видно, амортизатор стоїть такий, пружина. Заднє світло. Кубота 195, без передка з фрезою на реверсі, фреза на реверсі. Гарненький тракторець, хто розглядає куботи, будь ласка. Цінова політика також дуже гарна. Фреза достатньо в гарному стані, можна подивитися. Присутній циліндр.
Це в нас фреза на 245-ту куботу, також циліндр. Він також на реверсі. Тракторець дуже гарний, потужний. Він з передком у нас. GT3 кубота також з фрезою. Він чотирьохциліндровий. 92-го року. 404-й Донфенчик G2 з примусовою гідравлікою, 12,4 на 24 колісна база. Зашита задня частина, бокова куліса. ЗН 490 в новій обліцовці. Наші донфени. Заводські донфени. Заводський донфен має бути отак. Маркіровка. Ніяких трафаретів, ніяких HBK, ніяких дочірніх підприємств. Оці трактори будуть працювати. Булати в наявності, КМовські двигуни, бокова куліса, рівна підлога, два гідровиходи, отдільна гідрованна, 11,2 на 24 колісна база, регулююча задня частина коліс регулюється, там зажими стоять. Ви можете собі виставляти і регулювати колію під вашу навіску. Ціна також дуже гарна на них. Сінтайчик 244 також на широкій базі, рівна підлога. КМ 385, бокова куліса, отдільна гідрованна, регулюємо колісна база, два гідровиходи, рівна підлога. Це в нас стоїть булатик 244, такий самий булатик. Оріончик 504 R, рівна підлога, бокова куліса, зашита задня частина. КМ 495, примусова гідравліка. Ціна просто шикарна для даного трактора. І я людей пересадив з 24-ки, вони взяли по ціні 24-ки, взяли 504-го Оріона R. На редукторах мости усилені, кожухи стоять на циліндри, 2 інша, труби там ондо гибкі, шланги, труби зафіксовані, вони не болтаються, ніде нічого, все добре. Усилена підніжка, крила усилені, зеркала усилені, боковий бак, Воздухан, шикарний воздухан. Торпеда також шикарна. Він на реверсі. Шикарний трактор. Встигніть до Нового року зробити собі подарунок, тому що так хлопці і беруть на свята, і беруть собі на подарунки. Ми тільки один час з тракторців з 10 лентою перев'язували і везли на день народження. 50-ка SOLIS RX, рівна підлога, бокова куліса, шикарний трактор. Тракторець в наявності, тракторців достатньо. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте. ORION акційний у нас, РФ 404, потужний гарний трактор, 8800, примусова гідравліка на 28 колесах, рівна підлога, задня частина зашита, сідушка регулюється, <clears throat> він на реверсі також. Це в нас також ще стоїть Оріончик 504 R. Вже був такий на реверсі на 28 колесах з примусовою гідравлікою. КМ 495, боковий бак. Тракторців достатньо. Джима 244 на реверсі з боковою кулісою. Наша площадочка дуже гарна і розташована в гарному місці. Її видно з двох сторін, з двох доріг. Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Орієнтири наші незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, місто Житомир, проспект Миру, 45В. Чекаємо вас за даною адресою. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте. Доставка безкоштовна, сервісне обслуговування, 24 місяці у вас гарантія. Всім гарного дня, до зустрічі на майданчику.